Це уявіть, ви приходите навчатись на автомобілі, вам кажуть, звісно, ми вам розкажемо правила дорожнього руху, ми навіть вивеземо вас на навчальну площадку. А ви такі, так слухайте, мені ж в місті Києві їздити, тут затори, машини, що робити? То ми поїдемо в місто Київ навчатись. А, ні, в місто Київ ми не поїдемо навчатись. Чому інші не дають реальну практику? Бо її забезпечити, щоб її забезпечити, треба потрібно мати інфраструктуру, клієнтську інфраструктуру, умови проведення. Ми створили спеціальний кабінет, де з однієї сторони ми бачимо, з іншої не бачимо, все як в цих американських фільмах. Ну, це, це не просто, зрозумійте.
Я розумію, так.
Е, типу, розказати, як деяка передача вмикається, як їде та машина, посадити, сказати, це руль, тут жми, їдь, це одне. А зробити з цієї людини водія, який вийде в місто Київ і поїде, це інше. Дати змогу людині провести реальне дослідження – це зовсім інша праця, зовсім інший підхід. Це речі, які не можна порівнювати. На більшості курсах ви в лабораторних умовах вас посадять отак один з одним, ви один одного будете тестувати, далі вам дадуть свідоцтво, скажуть, який ви самий прекрасний на цьому світі. Ви такі, о, да, я такий. Ну, тобто оцінюйте все реально. Не, не ведіться на ці всі історії. Вимагайте реальну практику. Давайте, конкуренти, включайтесь. Проводьте людям реальну практику. Ви випускаєте майбутніх поліграфологів, як ви заявляєте. Де практика? Де реальна практика? Включайтесь.